Кто-то им отстегивал, потому что наш директор не ведется на это, чтоб им отстегивать. Вот в чем причина. Им нужен свой директор, чтобы был.
Сколько вас тут может быть? Кто вас сюда отправляет? Кто-нибудь вник в хозяйство? Всем по, извините за выражение, это уже эмоции.
У нас целый коллектив большой, мы собрались, мы действительно написали заявление, нам, нас, ну, во внимание никто не принял.
Это в первую очередь там Гадзал. Это он их всех сюда подсылает. И в другие совхозы, где они уже захватили.
Ну, просто что сказать, ну, оставьте уже в покое.
Дайте работать.
Действительно, дайте работать нам, дайте работать нашему директору.
Після звернення працівників державного підприємства «Дослідницьке господарство імені Кутузова» до редакції «Альтернатива.орг» з метою розповсюдження їх відкритого звернення до президента України з приводу плутаниці при призначенні директора їх підприємства, я зустрівся з арбітражним керуючим Гаррі Ігоровичем Вудут, який наразі є розпорядником майна державного підприємства в рамках судової справи про його банкрутство, з метою дізнатися, які дії Національної академії аграрних наук призвели до патової ситуації у дослідницькому господарстві.
Перший раз порушили чинне трудове законодавство з тим, що не уклали контракт з переможцем. Друге, тим, що звільнили не в встановленому порядку пана Парлікокошко. Третє, призначили нового керівника з порушенням закону. І четверте, звільнили керівника з порушенням закону. От і все.
В общем, Академія аграрних наук не бажає дотримуватися законів. Скажіть, будь ласка, а нам ще відомо, що у відношенні цього підприємства, ну, по факту якихось подій, є порушене кримінальне провадження зареєстроване. І у вас є якась інформація стосовно, з якого приводу зареєстровано, які події розглядає слідство?
Я можу тільки сказати, що такі дії є, а то, що загально відомо, це те, що Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України розглядає питання, і було вже дуже багато засідань цієї слідчої комісії під е, керівництвом народного депутата Гунько щодо неефективного, е, нераціонального використання Національною академією аграрних наук е, земельних ділянок, які знаходяться в користуванні в системі Національної академії аграрних наук. Оце я можу сказати, бо це в інтернеті всюди звучить.
Загальновідомо, да. Скажіть, будь ласка, а багато земель у них?
Загально відомо. В Академії наук триста тридцять тисяч гектар землі. Ось, у державного підприємства Д П Д Г Кутузова чотири з половиною тисячі гектар землі.
Скажіть, будь ласка, а що послужило підставою для звернення до суду по справі по банкрутству?
Е, Значить, дане підприємство вже давно, якщо так орієнтовно, то років шість знаходиться в стані неспроможності виконати свої зобов'язання. Є дуже багато судових рішень, ну, так, щоб не збрехати, то я думаю, що десь більше двадцяти судових рішень, які вже закінчені господарським судом, де Д П Д Г Кутузова визнано боржником, і Д П Д Г Кутузова зобов'язано сплатити на користь кредиторів суми. Крім того, є виконавчі провадження відкриті щодо невиплати, наприклад, заробітної плати фізичним особам. Є е, виконавчі прова-, ну, не виконавчі, є податкові зобов'язання з податковими арештами рахунків, майна щодо невиплати податків. І все це е, також є провина, ну, керівництва Д П Д Г Кутузова, але в першу чергу це є провина Національної академії аграрних наук. Бо кодекс про, з процедур банкрутства говорить, що в місячний срок, в місячний срок, після того, як боржник не може виконати хоча б одне зобов'язання, він зобов'язаний звернутися в, в, в господарський суд з заявою про банкрутство. В березні місяці, ну, грубо кажучи, там за декілька днів до того, як було порушена наша справа про банкрутство, да, Верховна Рада розглянула закон, за яким Національна академія і тільки Національна академія може звернутися в суд з заявою про банкрутство. У разі, якщо вона цього не робить, Національна академія солідарно відповідає по боргах даного підприємства. У нас точно буде санація, значить, аналіз фінансово-господарської діяльності дає однозначно підтвердження того, що буде тільки санація, не буде жодної там ліквідації, не буде відчуження державного майна, нічого цього не буде. Справа про банкрутство, яка порушена, вона дає можливість зупинити нарахування пені, штрафи, зупинити обов'язок розраховуватись з боргами, які виникли до першого квітня поточного року. Вона дає можливість нашому боржнику дихати.
Дихати, да.
Розблоковані зараз всі рахунки, які були заблоковані на протязі останніх трьох років. Підприємство працює вільно, красиво, в межах законодавства. І всі дії, які навколо, це якісь там е, Ажіотаж це є, можна розцінювати як перешкоджання судовому процесу. Бо ми знаходимося в судовому процесі, яке допомагає підприємству розрахуватися з всіма боргами. За все відповідає зараз господарський суд. І не треба перешкоджати господарському суду здійснювати судочинство. Все. Бо ваші дії зараз можна вже, ну це ж як трактувати, розумієте? Якщо закрити на щось очі, то ну, класно все робите. А якщо широко розплющити очі, то тоді це нагадує рейдерство.
З боку державної правоохоронної системи.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. То
Хто наразі фактично виконує обов'язки керівника цього підприємства?
перше, керівник, який типу, був призначений, він перше мав прийти, привезти оригінали, оригінал документу про своє призначення. Ці, цей документ разом з е, копією паспорта, з оригіналом і копією паспорта, коду ідентифікаційного, е, у, оригіналу свідоцтва про якогось, про свою освіту, військовий білет, е, що він стоїть на військовому обліці, і де він стоїть на військовому, мав принести, заповнити карточку, видати наказ, піти до реєстратора, зробити зміну реєстраційну.
Освіту, да. Угу.
Нові керівники, ну, чи вони неграмотні, чи вони переслідували якусь іншу ціль. Да?
Ага.
От, тут же, знову я кажу, як на цього дивитися? Якщо з конспірологічної точки зору дивитися, да? Прийшов керівник, каже, я тут директор, всі на кислород, не реєструється як директор, щось робить з майном, потім зникає, а каже, а я й не був директором. Де я був директором? Там є якийсь запис, є якийсь наказ. То, що мене в Києві призначили, це,
Ну, да. Е, призначення потребує обов'язкової державної реєстрації.
ну, звісно. Да, і сама державна реєстрація, вона потребує виконання певних дій.
Скажіть, будь ласка, а коли наступне засідання в господарчому суду?
двадцять шостого липня.
І на цьому засіданні вже буде прийнято якесь рішення чи ні?
На цьому рішення буде розглядатися позов Перлі Кокошко, а також будуть розглядатися вимоги Головного управління Державної податкової служби в Одеській області з грошовою вимогою.
Ну, е, дякую вам за, за бесіду. Сподіваюся, що санація, як наслідок розгляду справи про банкрутство державного підприємства імені Кутузова, призведе до повного розрахунку його зі своїми боргами, як перед приватними кредиторами, так і перед державою. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.